Війна на Сході сприяє активному розвиткові благодійності. Кількість філантропних організацій зростає. До цього доброчинного ажіотажу пристосувалися і волонтери-шахраї, нарікають івано-франківці. Вуличний збір коштів у мешканців міста не викликає довіри, тож поповнювати публічні благодійні скриньки вони не поспішають. А якщо допомагають, то в інший спосіб.
Я ліпше прочитаю, де от в газеті пише, там піду, таки займаюся, кидаю гроші, пересилаю на рахунки. А людям, ну, не вірю.
Ну, я, якщо займаюся благодійністю, то я перечисляю на рахунок конкретно людям, яких я знаю. Просто занадто багато випадків, про які ми чули, про які розповідають, пишуть в газетах. І тому не довіряємо.
Я не кидаю, тому що я не знаю, куди вони йдуть.
Але дехто вірить у порядність власників скриньок, розпізнають справжніх волонтерів за одягом.
В них форма відповідна, що якось одягнуто. Ну, думаю, що це все якось по-чесному.
У міській раді Івано-Франківська рекомендують більше довіряти все ж офіційним документам. Аби завадити розповсюдженню псевдоволонтерів, місцева влада запропонувала благодійним організаціям співпрацю. Останні інформуватимуть про долю зібраних пожертв, натомість матимуть офіційний дозвіл на публічну благодійність на вулицях міста, окрім проїжджої частини, де категорично не можна збирати гроші.
В обов'язковому порядку у всіх, хто буде здійснювати публічний збір цих коштів, буде лист погодження, лист погодження міської влади. Тобто це зрозуміло, що вони будуть, ну, певним чином під наглядом, ну яким під наглядом? Ну, бачите, чи вони в тому місці, де задекларували, збирають, чи це є самовільно.
Таке посвідчення підвищить довіру до вуличних скриньок, вважають у міській раді. А от псевдоблагодійників каратимуть, якщо з'ясують правові підстави. Волонтери без відповідних документів платитимуть штраф. У разі збору коштів для власних потреб вуличним шахраям загрожує кримінальна відповідальність. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.